На березі річки Тересва в Дубовому нині шумно. Працює спеціалізована техніка і десятки людей. Тут зводять надійний захист берегоукріплення річки, яка під час повені наробила багато біди. Під час паводку в 1998 році вода знесла майже 20 хат, підтопила півселища. Через 4 роки теж завдала великих збитків мешканцям. Спроектована після цього дамба захистила людей лише частково.
Розроблено також проект на будівництво дамби загальною вартістю 5 мільйонів 300 тисяч. Наскільки мені відомо, проект пройшов технічну раду на 13 рік, на 2013 рік планується будівництво дамби у верхній частині Дубового в урочищі Вітерна.
Узбережжя річки Тересва викладають габаритними плитами. У першу чергу захищають нижню частину селища. На ці роботи з державного бюджету виділили майже 4 мільйони гривень. На місці працює і бригада з тимчасових працівників, здебільшого місцевих мешканців. Вони докладають зусиль, адже тут їм жити. І яке лихо може принести вода, люди знають не з розповідей.
Протяженність нашого об'єкту 575 метрів. Це перший пусковий комплекс, який на даний час ми знаходимося на ньому. Ну, він має бути завершений цього року.
Таким же напруженим темпом проводять роботи на іншому об'єкті поблизу Усть-Чорної. Тут розчищають русло з регулюванням та відновленням автомобільної дороги. Вартість робіт на цій ділянці складає 700 тисяч гривень. На об'єкті задіяли спеціалізовану техніку і 13 працівників.
Проводиться регулювання русла та розчистка русла з кріпленням розмиву дороги, яка згідно тих даних, що повінь була і її розмило, так, то ми її відтворюємо, встановлюємо.
Це найбільш проблемний відрізок дороги в напрямку гірських населених пунктів Усть-Чорна, Лопухово, Руська Мокра, Комсомольськ. Його теж розмили неодноразові паводки минулих років.
На даний час, що ви бачили, що там робиться, тепер робиться там непоганий ремонт. Ну не той, який би потрібно, що потрібно робити і заасфальтувати дорогу, але вже є той позитив, що виділено 700 тисяч, за які ми можемо зробити вже більш-менш нормальний ремонт.
Загалом дороги Тячівщини потребують капітального відновлення покриття, на що потрібно чимало державних коштів, які нині шукають.